До слава Ісусу Христу, що означає ревність, бо я ревную жінку, чи це правильно, бо в Біблії пише, ревність це є гниття кісток, а рот ревний молільників це добре. Бо от ревний молільник це добре. Дивіться, коли Христос прийшов до храму і поперевертав ослони, і поперевертав ті столи міняльів, і Пише пророк Ісаїя, каже, так як сказано про пророка Ісаї, що ревність Його з'їдає його. Тобто, що ревність Христова до, до, до храму, до Бога, вона особлива, так? Ревність це. Е, добре сказати так, просто як ти смієш, так? Але є речі до, до святих речей, а є речі, коли ти жінку рівнуєш. Це гниття кісток, ти гниєш із середини. Бо якщо ти рівнуєш жінку, то ти показуєш, що ти нездалий. Чому? Бо якщо ти був в собі впевнений, то, то як ти можеш собі подумати, що жінка десь собі буде шукати з якщо ти такий серйозний і впевнений. І все для неї робиш? Определяєш їй увагу, оприділяєш її, відповідно, ну, розказуєш, яка вона гарна, окутуєш її теплотою, добротою. Але ти знаєш, що ти найкращий, то чого ти можеш рівнувати? Так і так від тебе кращого не знайде. А якщо ти рівнуєш, то ти просто жінці доказуєш, що ти не здалий. Може бути кращий. Так? Тому е, оці земські ревнощі — це не тільки може бути до жінки. Е, дитина може рівнувати маму до тата або тата до мами і так далі. Що тато любить маму більше, як мене. Знаєте, ревнощі можуть бути е, різні, там хтось комусь завидує, е, що хтось щось краще має, чи ще щось. Зависть, ревність це. Це воно з, одної, з одного джерела походить. А джерело всьому тому гордість. Це перший гріх, гордість. Тому що як жінка мені зраджує, то як так мені? Як посміла. Тут іде проблема не те, що вона зраджує, а мені. Це мене ображає, принижує. Це гордість, це злий вас так чіпає на гачок. Якщо ти не годен зробити жінку щасливою, то не муч її та й себе. Він не дури Бога. Відпусти. Ти скажете, церква не дозволяє розводитися. Я вам не кажу розводитися. Я таке потреб в церкві як сепарація. Не можеш жити разом, розійдіться, жити окремо. Але не шукай собі другого або другої. Розійдіться, не можете жити у подружжі. Пожиєте трохи, подумайте скажеш, скажете, та ні, такі разом нам трохи ліпше. Вертайтеся назад. А шукайте шукати го п'ятого, десятого. Тому я і так кажу. Це по церковному бо у церковному таке є. Є поняття сепарація. Жити окремо без Обов'язків подружжя, але без права одруження, без права, ну, блуду і так далі. Так що ревність поняття походить від гордості. Ревність від гордості, але є, каже, ревність до молитви. Та? Тобто. Тут як як то сказати, не саме, поняття ревність, така, яка з'їдає. Бо іменно той стан людина розуміє, що таке ревність особливо так дуже переживає от, от, от в такому стані, щоб ви так за молитву переживали. Тобто переноситься оце відчуття ревності, так як ви так ревнували, так руки стискали, щоб ви так хотіли до молитви. Чисто такий зворот літературний, щоб було поняття, так? ревність до молитви. І так же само, як говорила про Ісуса Христа, що ревність до Його дому з'їдає його, так? Христос показує свою ревність, що для нього це є дуже важне. Бо тут якраз проявляється в ньому та людська природа, це більше для нас було показано. Щоб ми то бачили. Бо Христос одягнувся в людське тіло і жив як людина, будучи Богом, будучи гіпостатичній унії і двох природ людської і Божої, тобто поєднання двох іпостасій, Як Божа особа, син Божий, але одягнена в людське тіло. І не злите змішане людське із Божим, а повністю окреме, але безкінечно поєднане на рівні іпостасі, гіпостатичні унії дві природи. І коли Христос пустині зголоднів, а диявол приступає. Зголоднів, бо він людина. І диявол його спокушував іменно то, що є притаманне людям, а не, а не як не Богом. То владу йому показував, то ще щось йому показував, а коли нічого не вийшло, він відкривав святе письмо і каже: а у святому письмі написано, бо тому що це можна казати тільки людині, що у святому письмі написано, і людину можна здурити. Бо кожен буде собі своє то письмо трактувати, як хоче диявол показав приклад, що взяв святе письмо і почав тикати Ісуса В Христове і каже написано, бо коли ти спіткнеш, візьмуть тебе ангели на руки і понесуть, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу. Скакай скали, і тебе ангели беруть на руки. Диявол спокушає людину, поки вона в людському тілі, чуєте, і Христос показує. Свою ту ревність до храму Божого покинь людським тілі. нам показує, щоб ми вміли і розрізняли. І тому каже Господь, От, вчиться від мене, я лагідний і смиренний серцем. Але як я вам показую свою ревність до Божого дому, то хай ваша ревність до нього буде, а не до чоловіка, до жінки та й ще дещо. Рівнуючи це слабкі люди, слабкі, які собі. Занижають оцінку. Тому не рівнуйте, не показуйте, що ви не здалі. Будьте сильні. Довіряйте один одному і будуйте щирі добрі відносини, будуйте нормальні відносини. Чи це довіряти один одному? Ну як ви не довіряєте? Та він дивиться, слава Богу, що дивиться, слава Богу, що йому то цікаво жити життям. А чого це лише до жінок рівнують, Чого до квітів не рівнуєте? Як я дивлюся на квіти, я тішуся, я, я щасливий. Це чудесний Божий твір. Я дивлюся на гарну жінку, я тішуся, бо це чудесний Божий твір. Ну чого так не дивиться? Ви як приходите в музей бачите гарну картину, і, і нею є щасливо захоплені. ви ж не думаєте, як її украсти? Не? А як думаєте, то у вас в голові нема порядку. І як ти дивишся на жінку з пожадливістю, то у тебе в голові немає порядку. Ти дивишся на неї, як на красоту. Як на квіти, як на букет і радуйся тим. І тоді ревності не буде абсолютно. Не буде чого, не буде до кого. Бо, тому що будуть всі щасливі, але кожен буде знати, хто котрий, чий чоловіка, чия жінка, і все. Для цього існує шлюб. Так що не рівнуйте. Нехай ваші кості не гниють.